Днями у Черкасах пройшов триденний семінар для молодих політиків. Присвятили його веденню передвиборчої кампанії. Серед організаторів – Інститут демократії та соціальних процесів, Фонд Альберта Мозера та Черкаські молодіжні громадські організації.
Дуже цікавий проект. Вони саме спрямовують свої зусилля на розвиток громадянського суспільства та дати нову кваліфікацію політикам, новому поколінню України.
Цей захід проводиться вже в багатьох обласних центрах. Ми дуже задоволені, що саме до нас завітали тренінг цей Черкаси, і той досвід, обмін опитом, який ми получимо сьогодні, він обов'язково нам допоможе в виборчому процесі.
Слухачами тренінгу стала амбітна черкаська молодь. До участі організатори запрошували найактивніших громадських діячів. Вони, у свою чергу, такою можливістю не погребували.
Дуже хочу більше дізнатися інформації про передвиборні процеси, про е, ну, перехід самих виборів. Також цікаво дуже обмінятися досвідом з іноземцями. Я вважаю, що це будуть мої перші кроки до великої політичної сфери.
Но я пришел на тренинг с целью э, получить э, опыт, получить много полезной информации, которая в дальнейшем мне может помочь в моей политической карьере, ну и в, дальш... в дальнейшей жизни.
Корисні поради та інформацію про передовий європейський досвід черкащанам надавали політичні діячі із Нідерландів.
We came to Cherkasy uh, in order to train uh, young people uh, involved in politics and uh, social issues.
Мы приехали в Черкасы для того, чтобы обучить э, вашу молодежь, в частности, которая занимается политикой и социальными вопросами, э, в частности, обучить э, использованию новых социальных СМИ для э, целей политической и социальной работы.
Um, and the reason that we, that we came here is that we would like to train them in the use of social media.
Тренінг тривав три дні. У його програму увійшли теоретичні та практичні заняття зі складання стратегії передвиборчої кампанії із використанням сучасних технологій. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.